Вітаю, друзі! Є такі люди. Вони щось середнє між трутнями і мародерами. Вони рахуються в Збройних силах України, а займаються зовсім іншими справами. Ну, таких прикладів, мабуть, безліч. Ми чули там і про солдат, які будували генеральські дачі, працювали на городах, ну і так далі, і так далі. Це <clears throat> нам залишилося спадок від совєтської армії. Але є такі кадри, ну, за яких просто соромно, на яких огидно дивитися, огидно дивитися. Давайте про ці випадки поговоримо, але за одну хвильку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, напишіть обов'язково коментар для того, щоб знати більше і знати чисту правду. Отже, соліст гурту «Океан Ельзи», той самий Святослав Вакарчук. Той Вакарчук, який двічі обирався народним депутатом України і який двічі складав мандат, який за останнім разом провів парламент, в діючий зараз парламент, групу «Соросят-голосят», групу іноземного впливу. Так от, цей самий Святослав Вакарчук отримав понад 330 тисяч гривень за військову службу в 2025 році. Це відображено в його декларації, подивіться. Друзі, вдумайтесь. В 2022-2023 роках винагорода за його військову службу складала 764 тисячі 700 гривень. Друзі, ну в якому окопі хто бачив Святослава Вакарчука? Так, він їздить, співає, так, він підтримує воїнів. Але, перше, він абсолютно не бідна людина. Навіщо? Навіщо йому йти на службу в ЗСУ і отримувати копійки порівняно з тими статками, які в нього є? Але величезні кошти для наших воїнів, для наших українців.
Вдумайтесь. Святослав Вакарчук в роки війни отримує зарплату військовослужбовця, маючи мільйонні статки. Рахується там у львівському ТЦК десь, кажуть так люди. Оце ціна всім оцим соросятам, бедлятам, поросятам, які заполонили українську елітку, українську владу. Це просто ницість. І от дивіться, ДБР викриває у Львові керівництво військової частини, яке за винагороду дозволяло солдатам замість служби працювати на приватних СТО. Посадовці дозволяли сімом контрактникам не з'являтись на службу та працювати на приватних СТО у Львові та Львівській області. Водночас вони зобов'язували військових передавати їм грошове забезпечення, яке ті офіційно отримували у військовій частині. Ця схема діяла з липня 2024 року по березень 2025. Свіженька, щойно викрита. Усім чотирьом посадовцям повідомлено про підозру у перевищенні службових повноважень за попередньою змовою групи осіб. Їм загрожує позбавлення волі до 12 років. Друзі, а чим ця ситуація відрізняється від ситуації Вакарчука? Він що, мля, мобілізацією у Львові займався? Чи в якому окопі ця сука сиділа? Може, в якомусь танкі горіла? А мабуть, ще ж і медальки вже отримав. А? Гарний співак може бути нікчемною людиною. Може бути звичайною гнидою. Це про Святослава Вакарчука. Знаєте, співати не мішки ворочати. От така історія, друзі, про ницість, мерзотність, продажність і Цинізм української елітки, українського політикуму. Тому, друзі, наступного разу думайте, кого делегуєте до влади, кому доручаєте депутатські мандати, кого обираєте міськими головами та на інші посади. Бо отаких Вакарчуків, отаких соросят-поросят не можна близько підпускати не до державної влади, не до державних ресурсів, не до ресурсів громад. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.